Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній. Сьогодні неділя, дощик, і хочу вам зняти відео. Але перед початком цього відео не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, мені буде дуже приємно. Дякую вам. Знаходжусь зараз на господарстві, зараз 6 вечора. Кури сховались під клітки. Звісно, тому що в нас дощик. Я скажу, що це дуже добре, що зараз йдуть дощі. Часто йдуть, ну не прям такі не заливні, а часто. І це дуже добре, тому що буде швидко рости городина. І це великий плюс, що вони йдуть. Ось півень, вже кури зайшли туди, в курник уже, як ви можете побачити. Ось кролі траву сьогодні давав, ще не до кінця з'їли. У нас було спекотно, друзі. Тобто на вечір уже, коли ця спека, під впливом цієї спеки, і вже зібрались хмари, вже набрались за скільки там, коли це був дощ. Після вчора був дощик. Вчора не було, правда, але сьогодні знов іде. Тому побачимо, що будуть на городі, що рости, як швидко будуть рости овочі. Ось, а я тут знаходжусь, стою тут трішки. Ось, знесли два яйця. Ось я прийшов сюди на друге місце, де люблять нести курочки. Ось, а саме на сіні. І ще два яйця, тобто 4 яйця за сьогодні, друзі. А як у вас справи, яка у вас погода? У мене все добре. Цікаво, як у вас. Чи тримаєте якісь тварин? І хто вперше, друзі, то підписуйтесь. Дякую, до речі, 2940 підписників. Уже нас, дивіться, так багато нас. 2940. Для мене це дуже багато. Я вам всім дякую, хто підписався. Також, хто дивиться мої короткі відео. Тому хочу сказати, щоб також дивились мої довгі, тому що це для мене дуже приємно і це піднімає актив. І для мене дуже приємно, що ви дивитесь.
Ось трішки вийду сюди. А десь Тузик тут в буді своїй. Дивіться, калина зав'язалась. Літній дощик, подивіться, звуки. Почуйте. Дуже гарно. Ну, такі звуки, особливо влітку дощ. Він теплий такий, ось. Так, що, Петюнчик, зайшов уже? Вже поза... Тихо, вже поза... Зайшли, вже, дивіться, а він вийшов. Ну добре, друзі, я на цьому все таке коротке відео. Сьогодні дощ. Бажаю всім добра, миру. До нових зустрічей.